А ну, поцілуй бабусю, давай. Давай.
Оце хто перший?
Та не там сміються люди.
Все.
Вон там дивляться, скажуть, що ні.
Хуя твою мать.
Хто дивиться? Хто дивиться?
Ні.
Хто? Наверху хтось дивиться?
Да.
Внизу?
Все, Славик.
У Аллах. <laughs>
Аллах.
Все, все.
Давай ще обнімемося на камеру ще разочок. Давай. З Петрушкою.
Давай.
Давай. Та це відео, наше мені та селфі нужне.
Чекай.
Давай, внучок.
О. О. Ж подивись, дід.
То ж не плюй.
Хуя би мене. Сашка.
Що?
Ти бураном.
Ао.
І бо зараз вербу викину.
Ао, диви. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
<laughs> На, бери. Ви, який морщини.
А ти не зморщений?
Ей, хер, ти подивися на...
А ну, понюхай м'яту.
Фу, я ненавижу.
А що ти дивишся? Юрем Султан?
Да.
А дід не хоче?
Да.
Це, блядь, нема на що дивитися. Це відстала кіностудія, напевно, на весь мір.
А ти що любиш дивитися?
Комарова дивиться. Ну зараз там якийсь заміститель його.
На базарі була, там була.
Та ти вообще.
Нас тато чекає.
Ти безглуздо, ти баба.
Ви в цьому впевнені?
Опана. А ну, цокнемося. Я ж казав, візьму тобі пивка, а чого?
То воно до хера стоїть.
Скільки?
А по чому?
Я там знаю, щось 20 з чимось гривень чи що.
А скільки ти дав за дві бутилки? 40.
Ну десь так, я не пам'ятаю вже. Я взяв ще це вже колбаси взяв.
Подивись, який мільйонер.
Колбаски взяв трошки такої. Бо ти вічно суху їш. Треба щось таке молочко якусь їсти, ні?
Та. Хуя, ну, чекай, бо воно залізе туди. Ти що, дурний чи що? А вон.
Ого!
Ого! 1000 гривнів.
Ого! Рублів?
Так дорого?
І ходить тако.
А як мені ходити? Такі гроші великі? 1000 гривень це картошка?
8 торб. Там 7, а вон 8.
Ого.
Ого!
Ого.
Ого!
Ого.
Це 8.
Що ж ти понаривав скільки?
Це пес нарив. День який?
Коли?
Зараз.
Там знаю.
Бачиш, бля, яке тупе.
10 вересня, напевно.
Ой, мамі, що з ним. Ти якийсь тупий чи що таке?
Чого я тупий? Ти мене питаєш, який день? 10 вересня.
Ну, то все.
А в тебе який день зараз?
10 вересня.
Ну то в чому проблема?
Та ну, що? Блядь, колись машини робили, крепкі.
А зараз?
Зараз гімно, штампов.
Як це? Та ж роблять якісь Kia, там Мерседеси, там Опелі, всяке там, ні?
Де? Отакі, з такою бляшки такої.
З такої бляшки умивальники? З умивальників роблять машини чи що?
Ти дивись, яке воно тут. Тупе, блядь, зараз як дам по сраці. А?
3000 гривень це вас стоїть?
1000.
Гривень. То це нормальна ціна чи дорого?
На базарі 8 рублів,
То це нормальна ціна? Є?
а в нього по 6 рублів кіло.
То це краще?
Йоп, твою мать, що 8, що 6? Що ти тупий такий? Ти дивись, що він поробив?
А що він зробив?
На от бардак, нащо він мені?
Що?
Понаривав ямки.
Це ж не він, ніби.
Скотина, блядь.
Це ж не він нарив, ніби.
А що ж я рию?
Хто?
Що ти граєш Шимка чи що є?
Ну хто нарив?
Пес!
Пес нарив такі ями глибокі, він що тут?
Ну, це якийсь хер його знає, що це за пес.
Де я прийду, треба буду зробити псове.
Дивись, блядь. Матеріал достань спочатку.
Достану матеріал, треба зробити, бо що ти за буда?
Що ти пиздиш? Скажи, я не чую.
Ти ж вже в капці. Нащо ти в капець взуваєш капець?
Який капець?
Та в тебе вже капець є, ти в капець капець взуваєш.
Що ти хочеш в мене? Який капець?
Ти в капці вже! Нащо тобі вже знову капець ще один?
Я вже сам не знаю. Та ж я ще не такий старий, мать вб'ю. Чекай! Ну чого ти йдеш за мною?
Та ж чекаю тебе.
Я сяти хочу. Вставай там. Забери його нахуй, це гімно.
Це модні молодіжні капці, вдівай.
Давай, щоб було якраз.
Я що, молодіж?
Да. Тільки не кричи.
Та ж їдемо на концерт, треба, щоб гарний був.
Що, гіга буде піздіти той?
То йому на дворі то йому зимно буде, Саш.
Гіга буде пізніше. У нас сьогодні реп.
Саш, на дворі зимно буде.
Що? Ні-ні, якусь куртку візьмемо.
Що, зараз буду скакати ті журавлі?
Подивишся на молодіж.
Чуєш?
О, я не бачу.
Поговориш з виконавцем.
Саша, на дворі ту куртку сьогодні хай бере.
Ні-ні, він візьме, бо там холодно буде ввечері. Може, хай візьме це зверху.
Що?
Куртку.
Давай, по-моєму.
Чекай, Саш. Давай сам. Йоп твою.
Саша,
Забери ті лапті.
а що ти взуєш, лахи?
А нахера ви купили мені це? Я що, басараб?
Так. О, щоб тобі було тепло, бо там холодно. Давай бурки взувай там.
А ти що? А чо ти басарабець? Ти не басарабець?
Воно не буде видно. Давай.
Які? Щоб сміялися з мене?
Ні-ні.
Там не видно буде. Там не видно. От вдягни. На, вдягни, от попробуй.
Що, на валенках в концерт піде?
Не буде видно, Саша.
Йоп твою.
Ай!
Що?
Та ну його!
Іди нахуй звідси.
Придурок. Та ж зимно буде. Та ж не видно, штани зверху буде.
Та не буде йому зимно, хай вдіває нормальні капці. Нащо йому то? На.
Ну якесь йобнути ця баба. А ну чекай, що воно, блядь, не робить? Тебе застав, блядь, щось.
Інтер.
А бери ту хуйню, нажимай, воно не робить.
Як це не робить? Цей пульт не робить?
Не.
Інтер. Україна. 1+1. НТН. К1. Значка футболка.
А вон, дід який грозний.
Ти не хочеш робити, ти гниляка молода.
Що ти такий наглий? Ти хуйово показуєш, Саш. Та цей хер щось робив там. Та вже нема.
Не працює контакт, щось не стало.
Хуй. Ти, блядь, граєш Шиманському? Ми виключи на нього. Нахуй воно пиздить.
Та закривай його нафіг, ти все.
Забери нахуй той свій фотоапарат.
О, молодець.
О, чи ти йо? Хто це був обрізав?
Хто?
Чому зробив черешню твою піздячив нашу? Це твоя робота.
Бабуся попросила, бо тому що гіляки вона не могла достати, то ми його позрубали, щоб легше було достати.
Подивися, пні.
Красиво зато.
Красиво, плодушки схуярили ти красиво.
Ну, а що не так?
Та, а що не так, як вона родила? А зараз чекай, поки вона
Що зробиш?
родити буде. Тікай нахуй. Я. Бікіце.
Ну, то гроші є, пару рублів.
Не треба мені твої гроші. Дай Боже, щоб в тебе здоров'я було.
То ж покажи, гроші якісь є. О, диви. Бачиш? Це 200, 200, це виходить 450.
Все, да.
Не заходиш.
Та ти не милиш, йоп твою мать. Ой, Боже, Боже, яке ти якийсь забудько. Я мужва, он. Ну воно де влізе?
Не получається.
Та йоп.
Та й. Ну.
Та йди ти нахер. Як ти гріз, ми розкидай.
Ти можна поставити гроші в кошельок.
Ні, та, блядь.
Во, давай.
Не так.
А як гроші ставити? Та нормально, розстав просто нормально, я поставив.
Блядь, дай сюди. Дай сюди. Хуй влізе. На.
Во.
Що ти наглий так?
Розклади ще тут.
Іди, блядь, бо я зараз викину її.
Вот, бачиш, во, во.
Гроші як кіт наплакав.
Сирники.
Йди бах, пизну, забери нахуй! Бо поб'ю. Що ти, блядь, бо там забери те.
Все.
Йди ти нахуй з ними.
Добре.
Бо йобну зараз і хуй будеш їсти.
Ну дай я з'їм це, що ти забираєш?
Хуй будеш їсти.